Доброго дня, шановне панство! Ви тільки погляньте, які краєвиди. Краса, а повітря найчистіше. Це Липівка Київської області, вулиця Садова. Чудове місце, краса неймовірна. На цій вулиці ми продаємо земельну ділянку. Вулиця повністю житлова. Добрий день. Повністю житлова, заселена. Земельна ділянка двадцять п'ять сотих. Під забудовою є ще три сотки під О С Г. Ось багато місця. Трошки є невеличкий мінус, непевна дорога. Ну, ось така, трошки кам'яниста, але дуже природна. Сухенька, без багнюки, без калюж. Їхати по ній зручно. Єдине, що по ній не можна їхати дуже швидко. Але тут є великий дуже плюс. Можна дитинку випустити біля двора погратися і ні за що не переживати, бо тут машини швидко не їздять взагалі. Ось яка краса, а які тут пахощі. Краса неймовірна. Саме цвітуть сади. Чудове село. Це Макарівська О Т Г. п'ять кілометрів від самого Макарова. До Києва півгодини машиною. <clears throat> Трошки собачка незадоволена, що ми тут ходимо. Маршрутки ходять кожних півгодини до Києва. У нас багато хто працює в Києві. Є школа, чудова школа, сільська, але оснащена повністю. Якщо когось не влаштовує сільська школа, то до Макарова тут п'ять кілометрів. Можна дитинку влаштувати в якусь із макарівських шкіл, там їх дві, перша і друга. Правда, зараз після окупації тут проводиться ремонт, але до першого вересня обіцяють другу школу вже відкрити повністю, зробивши капітальний ремонт. І там згодом іще відкриється і перша школа. Тобто перспектива для діток, для навчання є. Є садочки. Один садочок уже запустили, другий садочок будується, бо був зруйнований до фундамента повністю прямим попаданням. Яка красота! У нас тут дуже гарні люди і люблять красу, яка ялиночка шикарнюча, просто шикарнюча. Це через дорогу, це не біля будинку. Бачите, будинок з цієї сторони, а люди доглядають навколо дороги. Роблять таку красу, щоб тут відпочивати. Транспорту тут їздить мало на цій вуличці. Дуже зручно відпочивати.
Ось які берези, береза розпускається, просто неймовірні пахощі. Зараз весна, молоденьке листячко, пахощі просто неймовірні. Ось теж люди зробили, це місцеві люди, які тут проживають, зробили ось так, таку алейку із ялиночок. Позначили їх камінцями, щоб ніхто на них не наїхав випадково. І буде скоро тут ялинково-соснова алейка. Теж он берізка посаджена. Ось вишняки, цвітуть вишні. Чудово тут цвітуть вишні і там цвітуть вишні. Зараз взагалі чудово. Пора, весна, все хочеться робити. Звичайно, війна відбиває всяку охоту, але дуже хочеться вірити, що вона скоро закінчиться, і ми знову почнемо своє щасливе, мирне життя і будемо вирощувати овочі екологічні, чисті, смачнючі, і будемо відпочивати в таких чудових зонах відпочинку. Ось новий будиночок будується вже після воєнний період, почали люди воювати, будувати. Ще воюємо, ще обороняємося і ще остерігаємося нападів на Київську область. Звичайно, зрозуміло, ми всі люди живі, ми всі обережні у своїх висловлюваннях, але не дивлячись ні на що, ми будуємо, бо жити десь треба. Ми саджаємо, бо хочеться, щоб було гарно і щоб їсти смачно. Ми сіємо, вирощуємо городину, щоб все було у нас як раніше. А то ще й краще. Тут ніхто не живе, бачите, теж діляночка, на жаль, трошки заросла, але святе місце пустим не буває. І тут поросли ось такі вишняки, там вдалині видніється хатинка старенька, звичайно. Можливо, навіть є господарі, але чомусь не приїжджають. Ось такі чудові будиночки у нас вже побудовані тут. Тут живуть і місцеві, і, звичайно, кияни або жителі, можливо, інших міст, не знаю. Відпочинкові зони поробили собі тут. І гарненько, е, зручно доїжджати, оце близько біля Києва. Зручно тут жити, тому що тут все є. За п'ять кілометрів буквально від нас, як я вже казала, міс, е, Вибачте, <laughs> селище міського типу С М Т Макарів. <clears throat> Теж дуже гарну вхідну зону зробили люди. Бачите, яка краса. Красота. Краса неймовірна. Ось. І можна, там Фора є, А Т Б є, е, Аврора, Червоний маркет, е, маса бутіків невеличких, <clears throat> таких із одягом, із іграшками. Тобто всі блага цивілізації, які потрібні людині для нормального життя, тут є. І разом з тим село е, дає таку неймовірну тишу, спокій, е, відпочинок від всякої суєти. Краса, он теж закинута діляночка, на жаль, ніхто там не живе. Зараз під час окупації просто городи не обробляються. Рідко, дуже рідко хто. Це вже в кого є дача, будиночок якийсь, то звичайно. Але в кого просто земельна діляночка, то раніше їх обробляли, садили всяку городину. Зараз чомусь ні, тому що було багато мародерства до окупації, під час окупації і після окупації. І такого, як до окупації, вже такої впевненості поки що немає, що ти посадиш і все буде збережено. Ось. Ну ось люди, в кого є е, хоча б невеличкі е, приміщення у вигляді навіть е, вагончиків таких стареньких, ті все-таки ще якусь городину садять. Вон берізочка чудова, яка білокора, гарнюща. Це вже рідкість, адже ну, береза це все-таки не харчове дерево, тільки сік іноді з нього беруть, то це все-таки рідкість, тому що більше саджають фруктові дерева, плодові і декоративні, такі, які не ростуть високими, тільки квітнуть, зелені додають. Наша земельна ділянка ось тут уже поруч, біля цього будинку. Вулиця повністю житлова, як ви бачите, заселена, забудована. Так сталося, що ми планували тут собі побудувати будиночок. Ми навіть залили були фундамент, але померли мої дідусь і бабуся, і ми е, переїхали в їх будинок, заселилися в їхній будиночок і Таким чином, нам уже начебто житло і не потрібне було. Ми вже жили у тому будиночку. А ділянка залишилася. Чудове місце. Добре тут вирощувати дітей, а також <laughs> вирощувати городину. За дітей, як я вже казала, вуличка тихенька, тут не сильно поженеш, бачите, вона така, вона насипна, але кам'яниста. Через те тут машина дуже швидко не поїде. І, ну, бо це буде самій машині дуже неприємно. Ось наша ділянка, бачите, лежить щебінь. На жаль, ми не побудувалися тут. Єдине, що тут залишилося з рослин, бо ми тут обробляли город ще до того, як приїхали в бабусину хату. Ось величезний кущ шипшини, він ще тільки розпускається. На жаль, зараз ця діляночка у нас пуста. Щебінь залишився. Да, і хтось потрошку його стьобає, ну, по чуть-чуть. Дякувати Богу, небагато. Ділянка прямокутна, двадцять п'ять сотих, і там далі ще три, під, тобто продовження під сільське господарство, тобто не під забудову, а просто під городину. Ось така форма. Поруч іще один, теж, бачите, викопаний фундамент залитий був, і люди не побудувалися. З правої сторони тут власник молодий чоловік, тато двох діток. Він живе в Києві. Тут у нього вже як дача. Там проживають місцеві люди, повністю тут живуть, дітки повиростали, один хлопчик ще ходить до школи, а дівчатка вже дорослі. Ось така краса. Єдине мінус, чомусь дуже бояться всі е, високовольтної лінії, але подивіться, вона за городами аж на полі, тобто поле не достає й близько до тих ліній. Вони, звичайно, величезні, вигляд вони мають. Але не знаю, наскільки вас злякає присутність цих дротів. Звичайно, вам вибирати, але ми пропонуємо не дуже велику ціну, так що ми хочемо десять тисяч євро. І то ми продавали його дешевше, але, на жаль, на даний час після окупації дуже постраждав наш будинок. З є відновленням, частково нам виділили кошти, але нам не виділяють кошти на повне відновлення даху. А це треба двісті-триста тисяч гривень. Ну і зрозуміло, на сарай, на тин таке зовсім не виділяється. Через те нам ці кошти дуже необхідні на даний час. Можливо, в когось муляють долари, бо кажуть, що зараз ці долари будуть не в ціні, будуть зменшуватися.
І будуть знецінюватися. Тож ми будемо згодні купити до, за долари, якщо хтось купить цю діляночку. Адже нам байдуже, бо ми будемо міняти прямо зараз і зразу робити дах. Тому що дах протікає три роки, він пошкоджений, він більше пошкоджується ще через протікання і прогнивання через протікання. Тобто ось таким чином ми цю діляночку продаємо. Через те. Вона тут і місце чудове, і ділянка чудова, але, на жаль, тут, до речі, дуже близько до місцевої водойми. Ми ось зараз дійдемо, я покажу, ну, буквально кілька хвилин, і її буде видно. Ну, може, хвилин п'ять, може сім треба до неї йти швидким кроком. А якщо повільним, ну десять. І то, мабуть, навряд десять хвилин треба для того, щоб дійти до цієї водойми. Водойма – це став місцевий, зариблений, під охороною, але за кошти можна ловити будь-кому, тобто ви платите гроші, так як і скрізь, і собі ловите, відпочиваєте. Ось таким чином. Тут теж ось цвітуть яблуньки вже навіть, вишеньки, деякі яблуньки починають розпускатися. Там далі. Так, ось поворот, і там он буде видно став. По цій доріжці, можна і в обхід по доріжці, але ось тут його видно. Люди сюди заїжджають машинами, там можна половити рибку, там є пляжі, можна покупатися. Ось така у нас краса. Запрошуємо. Люди нам дуже потрібні. Ну і кошти зараз потрібні на те, щоб зробити наше село ще красивішим, ще ошатнішим. Якщо когось цікавить така пропозиція, звертайтеся. Будемо дуже раді, якщо ви придбаєте цю земельну діляночку і допоможете таким чином нам відновити наш будинок. Тому що по єВідновленню нам виділяється коштів, але, на жаль, дуже мало. Сума не покриває навіть половини розходів, які нас чекають. Всім дякую, всіх з Паскою і всім мирного, мирного неба.